Починаємо. Практика благословіння роду. Зараз дійсно, на щастя, дуже поширений рух навіть в суспільстві, відновлюються зв'язки з родом, люди цікавляться своїм корінням. І це дуже позитивний момент, бо коли ми маємо дуже потужне коріння, міцне, то і енергії в нас більше, і далі ми можемо передати життя. Якщо немає коріння, дерево сохне. І тому зараз, щоб отримати додатковий ще від роду захист, особливо під час війни це важливо для тих, хто знаходиться в небезпечних місцях, ми зробимо практику благословіння роду. І ця практика допоможе вам познайомитися із своїм родом і допоможе отримати силу, допоможе отримати удачу на певний період або в певній сфері. Все залежить від того, як ви будете просити це благословення. Отже, зараз сядьте рівно, сядьте так, щоб вам було зручно. Бажано, щоб спина на щось спиралася. І можна заплющити очі. У кого з візуалізацією все добре, може очі не заплющувати, це на ваш вибір. І поки що зосередьтеся в серці. Всю увагу, всю свідомість переводимо в серце. Подихайте і зосередьтеся в зоні серця. І зараз внутрішньо зверніться до хранителів і провідників вашого роду. Навіть якщо ви не знаєте, хто це такі, як до них звернутися, просто покличте їх, і вони вас почують.
Зверніться до них і попросіть, щоб вони вас провели в родовий простір, в ваш родовий простір, до родового дерева. У кожного рода є своє родове дерево. І різні гілки цього роду можуть по-різному бачити це дерево, різні люди будуть бачити по-різному. Воно виглядає по-різному для кожного, але в просторі роду, в просторі духа це буде єдиний, потужний осередок, через який весь рід може спілкуватися. І попросіть ваших предків, зазвичай приходить 7 поколінь найближчих до вас, можливо, прийде більше, <clears throat> можливо, менше, це не важливо зараз. Попросіть ваших предків прийти до вас. Відчуйте їхню присутність. Відчуйте тепло, яке йде від них, силу. І скажіть: я прийшла до вас. Я донька цього роду або син цього роду. І якщо ви побачите когось із близьких, хто пішов, але ви особисто знаєте цю людину і хочете обійняти, ви можете підійти і обійняти. Навіть якщо ви особисто не знаєте когось із предків, але у вас є бажання обійняти, притулитися, як маленька дитина, зробіть це. Ви можете побачити своїх батьків, ви можете побачити своїх дідусів і бабусь. Ви можете з усіма ними поспілкуватися, сказати їм те, що дуже хочете сказати. Головне, щоб відбувався обмін радістю, любов'ю, теплом.
І якщо не всі вийшли предки до вас з найближчих поколінь, попросіть ще раз їх прийти. І подивіться, які вони сяючі, які вони теплі. І всі вони для вас. Бо саме до вас прийшло життя через них. І всі вони бажають вам успіху, здоров'я, щастя і всього найкращого, тому що ви їх частина і продовження. Ви їх надія і ви реалізація програми роду. Ви їх безсмертя і безсмертя роду. І вони всією душею, всім серцем бажають вам усього найкращого в житті. Бажають вам хорошого життя. Подивіться на них і привітайте, вшануйте їх. Можна навіть до землі поклонитися і подякувати за життя, і сказати: якби не ви, мене б не було. Саме завдяки вам життя дійшло до мене. І це чудово. І зверніться до них з проханням надати вам вище благословіння роду, на довге і щасливе життя. Якщо вам потрібне благословіння в іншій сфері, якійсь, чи то на народження дитини, чи то на власне житло, чи якісь цілком земні потреби, які у вас з якихось причин ніяк не можуть бути задоволені, ви можете у них попросити благословіння і на це. І сказати: для мене це дуже важливо, я дуже цього потребую. Благословіть мене на отримання або на реалізацію.
І якщо ви відчуваєте потребу отримати від роду якийсь символ, якийсь знак, оберіг чи захист додатковий, попросіть у них. Попросіть дати вам щось як знак благословіння і як оберіг на удачу. Подякуйте своїм предкам за зустріч, за те, що всі вони прийшли сюди заради вас, і заради себе самих, і заради роду, тому що саме ви є їх продовженням. Подякуйте їм за благословіння, за дар, якщо вони вам дали його. А тепер, коли ви подякували, вклоніться їм до землі ще раз, обійміть тих, кого ви хочете обійняти, і розверніться до них спиною. І відчуйте, як вони стоять за вами, як підтримка, як ваша сила, як ваш захист. Відчуйте спиною тата і маму. Через них відчуйте бабусі, дідусів, які стоять у своїх дітей за спиною. Відчуйте прабабусь і прадідусів і всіх-всіх предків, яких ви зможете відчути. І через всіх своїх предків дотягніться до першопредків, до божественного чоловічого і жіночого начала. Відчуйте всю силу свого роду. Відчуйте, як ваш рід вас підтримує, яка потужна сила стоїть за вами. І скажіть собі, коли за мною стоїть така сила і така кількість предків, багато з яких були успішними і здоровими, і жили довго, і народили багато дітей, і мали все найкраще, Я можу легко і щасливо мати все, чого я потребую. Я можу жити своє власне, здорове і щасливе життя. Відчуйте цю силу, цю впевненість. Знову поверніться до предків і подякуйте їм за підтримку, за їх віру у вас. І скажіть, що тепер ви все, у чому вони вас підтримають, будете робити не тільки виключно для себе чи для своїх рідних і близьких, а ще й на благо роду. І що ви докладете всіх зусиль для цього, яких тільки зможете. І ще раз поклоніться їм до землі, скажіть їм, що ви йдете, але обов'язково прийдете ще. Бо в будь-який момент ви можете сюди повернутися і отримати підтримку своїх предків, свого роду, отримати благословіння, силу, енергію для всіх ваших справ, на все ваше життя. Зверніться до хранителів і провідників вашого роду і попросіть їх провести вас з родового простору ваше тут і тепер. Повертаємося в тіло, робимо глибокий вдих, видих через рот. Відчуваємо, як низ нашого хребта тягнеться до землі, а голова до неба. Вдих, повільний, довгий видих через рот. Ви все більше відчуваєте світ навколо вас. Ви повернулися в свій світ, своє тут і тепер. Вдих, і на видиху можна розплющувати очі і повертатися тут і тепер.
Ця практика дуже важлива, і особливо зараз її можна робити хоч щодня і просити у рода благословіння на довге і щасливе життя. І таким чином буде встановлюватися родовий захист, який може вберегти і вбереже в найскладніших умовах. Можна також благословляти в родовому просторі своїх дітей, просити, щоб вони прийшли, і своїх дітей ми можемо благословляти. Спочатку беремо благословіння у рода, і для своїх дітей теж, а потім ще додатково їх благословляємо. Дітей, онуків, всіх, до кого, ну, хто молодший за нас. Ця практика може допомогти і одужати, бо дасть енергію необхідну. Ця практика може допомогти впоратись з якимись серйозними, важливими і дуже енерговитратними справами. Також в результаті благословіння, отриманого від роду, ми можемо підвищити свої шанси в будь-яких ситуаціях. Ми можемо притягнути до себе необхідні можливості. Звичайно ж, наші предки не можуть за нас зробити те, що нам необхідно, але вони здатні притягнути до нас можливості. А наша вже справа буде скористатися ними і реалізувати те, що нам потрібно. Тому не нехтуйте можливістю і, наприклад, хто не має можливості, ну, дійсно бувають ситуації, коли чи сил не вистачає, чи людина дуже зайнята і втомлюється, можна робити не щодня, можна робити, наприклад, щосуботи. Субота – це у нас День предків, і ми добре, якщо будемо щосуботи вшановувати своїх предків, вшановувати свій рід і робити якісь родові практики. Це дійсно дуже і дуже добре впливає, сприятливо на все наше життя, на всі наші сфери нашого життя. Тому от Робіть, діліться своїми результатами, діліться своїми відчуттями, можливо, якимись інсайтами. І будемо обговорювати що середи і що суботи о 20-й годині тут, в цій групі. Запрошуйте тих, хто, можливо, потребує цього, бажає, і будемо працювати.